Вітаю вас! Новини четверга на каналі «Бізнес Ідей». Я Юлія Мотрич і зараз ви побачите. Вітер другої хвилі кризи здуває репутацію банків. Як отримати клієнта за умов загальної недовіри? Робити якісний папір українців навчать фіни. Поки що виробляти вигідно лише серветки. Дослідження журналістів бізнесу. Дизайн солодощів, що плавав на поверхні, в Гданську успішно продають кекси і цукерки в кольорах футбольних збірних. Нафтогаз хоче купити в «Газпрому» в дві тисячі тринадцятому році лише двадцять сім мільярдів кубометрів газу. Про це заявив керівник російської компанії Олексій Міллер. За його словами, саме ця цифра і фігурує в заявці «Нафтогазу». Нагадаю, за даними Міненерго, в цьому році Україні буде потрібно близько шістдесяти трьох мільярдів кубометрів природного газу. З них майже двадцять один мільярд власного видобутку, тридцять чотири – імпорт. Нагадаю, «Газпром» наполягає на тому, що згідно з контрактом Україна щороку повинна закупати п'ятдесят два мільярди кубометрів газу, але аж ніяк не двадцять сім. Одеський припортовий завод може бути приватизований вже наступного року. Прогнозують фонд приватизований вже наступного року. Прогнозують в фонді держмайна. Наразі рішення про приватизацію об'єкта уряд ще не прийняв, але воно неминуче, вважає голова ФДМУ.
Конечно, он будет приватизирован, потому что государство не может иметь такого рода объекты, которые работают в конкурентном, э, в конкурентной среде, оно не может иметь их в государственной собственности, учитывая, что другие объекты, конкурирующие с ним, находятся в собственности частной.
Банки знову почали втрачати довіру потенційних клієнтів. Люди не поспішають нести гроші до фінансових установ, бо чекають на другу хвилю кризи. Однак експерти справедливо зазначають, що такий капітал, як хороша репутація, може врятувати банк від негативного впливу ризиків, розповідає Тетяна Блінова.
Вадим Браїловський кілька років керував низкою відділень Надрабанку. Сім років тому ця фінустанова була п'ятою за кількістю депозитів. Під час кризи банк опинився на межі банкрутства. Нині ж фінансист упевнений, установа може повернути втрачену репутацію завдяки приходу нового.
Который сейчас пришел и купил девяносто процентов акций банка «Надра», э, это группа ДИЭФ Дмитрия Васильевича Фирташа. Э, С учетом будущего там ребрендинга и возврата к той стабильности банка, которая есть, я думаю, что мы в скором времени, там, ближайший текущий там календарный год, мы можем видеть, что банк «Надра» может обратно вернуться в ту десятку, где он был.
Утім, повернути втрачену довіру клієнтів не так-то й легко. На думку аналітиків компанії Nox Fishes, які вже два роки вивчають репутації банків, на це знадобляться роки та величезні зусилля акціонерів та менеджменту. Щоб покращити репутацію, фінансова установа спочатку має визначити, на яку групу клієнтів робити акцент – роздрібний ринок чи корпоративний бізнес. Адже доносити інформацію до цих двох груп клієнтів слід по-різному.
Те банки, которые правильно используют информационные каналы, ну, то есть именно целевым образом, используют, имеют высокие позиции в нашем репутационном рейтинге.
Саме репутація нині один з ключових нематеріальних активів багатьох фінансових установ. На ринку працює сто сімдесят шість банків. Вони пропонують практично однакові послуги. А тому, кажуть банкіри, бездоганна репутація допомагає успішно конкурувати на ринку.
Потрібно пам'ятати, що в Україні найбільш дуже-дуже конкурентний бізнес. Так? Тобто в нас присутні майже всі європейські банки, вони дуже активно стараються на цьому ринку.
Якщо клієнти роздрібного бізнесу надають перевагу банкам, які зручно розташовані та пропонують фінансово вигідні пропозиції, то для корпоративного сектора важливо, скільки банк працює на ринку та хто його власник. На жаль, останню інформацію отримати складно.
Если там как ПУМБ, да, мы прекрасно видим, что знают, кто акционер банка, это Ренат Леонидович Ахметов, да, группа эс ка эм. Мы знаем Таскомбанк, что это Тигипко Сергей Леонидович банк, да, то есть, ну, это не так много банков, которые могут так раскрывать информацию публично, да, в СВ. То есть очень многие банки даже не знают, э, э, клиенты не знают их, своих акционеров, поэтому понятно, что откуда у них быть прирост депозитов в портфеле.
У березні довіра до банків знизилася з трьох цілих сімдесяти семи сотих до трьох цілих п'ятдесяти шести сотих балів порівняно з вереснем дві тисячі одинадцятого. За оцінками компанії джей еф кей Ukraine, це пов'язано з очікуваннями другої хвилі кризи. Аналітики кажуть, клієнти нині звертають увагу не тільки на тарифи, а й на стабільність банку. Нині це важливий чинник при оцінці репутації.
Учитывая, что продукты, которые банки предлагают рынку, ну, мало чем на сегодняшний день отличаются. Это связано с консервативным, ну, с тем, что банковский бизнес очень консервативный. Банки, в общем-то, выбирать стоит по их репутации, по их надежности.
Імідж для банків може бути визначальним чинником для успішного ведення бізнесу, але не єдиним. Гарна репутація ще не робить банк надійним. Історія знає випадки, коли добре відомі фінансові установи зазнавали краху. Тетяна Блінова, Леонід Горлань, новини, телеканал «Бізнес».
Найбільший український банк «Приватбанк» збільшив статутний капітал на десять відсотків до майже п'ятнадцяти мільярдів гривень. Це здійснили за рахунок реінвестування дев'яноста п'яти відсотків чистого прибутку фінустанови за минулий рік. Відповідно, номінал акції банку збільшився на майже двадцять одну гривню до більше ніж двохсот тридцяти гривень за одиницю. Нагадаю, торік «Приватбанк» заробив один мільярд чотириста двадцять п'ять мільйонів гривень. Його активи становлять більше ста п'ятдесяти трьох мільярдів. Найбільші акціонери – Ігор Коломойський і Геннадій Боголюбов. План створення Державного земельного банку нарешті розробили, кажуть в Державному агентстві земельних ресурсів. Документ обіцяють передати Кабінету міністрів за кілька днів. Банк планують створити з нуля, а не на базі однієї з державних фінустанов. Він управлятиме землями, що перебувають у державній власності, в тому числі займатиметься їх купівлею, продажем, обміном та консолідацією. І під заставу землі видаватиме кредити фермерам під вісім-дев'ять відсотків річних.
Уставным фондом э, земельного банка э, станет вся государственная земля, которая есть э, в Украине. И, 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 работа, да, и работа с этой землей э, будет приносить э, э, аренда, купля-продажа и так далее, будет приносить э, э, прибыль.
Франко-італійські літаки хочуть завоювати свою частку українського неба. Компанія ей ті ар прагне збільшити продажі своїх машин в Україні. Поки що її перший клієнт, авіаперевізник «ЮТейр», купляє п'ять нових літаків. Однак франко-італійська компанія прагне більшого зацікавлення від українських перевізників. Деталі в сюжеті Леся Диманя.
У київському аеропорту Жуляни приземлився вже третій літак А Т Р. За рахунок цього поповнення парку авіаперевізник U T Air Україна планує збільшити перевезення пасажирів із двохсот двадцяти тисяч до п'ятисот. За новенькі літаки розраховуються щомісячно.
Самолеты А Т Р семьдесят два пятьсот взяты авиакомпанией в оперативный лизинг, который предполагает э, ежемесячные или ежеквартальные платежи авиакомпании. Э, Если говорить о стоимости, то я бы не хотел называть ее, но она насчитывает несколько десятков миллионов долларов, сама стоимость самолета.
У А Т Р кажуть, в Європі літає більше тисячі машин їхнього виробництва. Вони є у парку ста вісімнадцяти авіаперевізників. Однак в Україні у цього концерну лише один покупець. Хоча наш ринок у компанії вважають дуже перспективним.
The country is uh, growing.
Економіка країни поступово зростає, а це прямо пов'язано з кількістю пасажирів для перевізників, особливо всередині країни. Хотілося б, щоб авіаперевізники в Україні частіше обирали A T R, особливо наші нові моделі. Ми готові підтримувати політику наших клієнтів та інвестувати в їхню логістику та обслуговування. Однак перший крок має бути з України.
Ще п'ятнадцять літаків А Т Р закупила російська компанія U T Air. Попри те, що в квітні одна з машин франко-італійського виробництва розбилася під час злету в аеропорту Рощино в Тюмені. Адже А Т Р залишається лідером серед виробників літаків для внутрішніх рейсів. Торік прибутки компанії становили один мільярд триста мільйонів доларів. Лесь Димань, Валерій Власюк, новини, телеканал «Бізнес».
Укрзалізниця і чеська компанія «Шкода» хочуть створити спільне підприємство із виробництва електровозів. Про це повідомив перший заступник генерального директора Укрзалізниці Микола Сергієнко. За його словами, договір підпишуть на початку липня. Перші п'ять електровозів новоствореного спільного підприємства планується будувати у Чехії. Наступні збиратимуть вже в Україні на Запорізькому електровозоремонтному заводі, переважно з українських комплектуючих. Їх у нових потягах буде приблизно сімдесят відсотків. Nokian Tyres, фінська компанія, що виробляє автомобільні шини, змінила керівництво свого дочірнього підприємства в Україні. Його очолить Ур'йо Крюків. Раніше той працював в концерні Nokian Tyres в Москві. Крюків змінить на посаді Олексія Фелєва, який керував компанією трохи більше двох місяців. Експерти припускають, зміна керівництва Nokian Tyres в Україні пов'язана із чималими збитками. Нагадаю, дочірня компанія фінського концерну працює в Україні з дві тисячі сьомого року.
Українським паперовим комбінатам стало менш вигідно виробляти офісний папір. Натомість доходів очікують від серветок і гофрованого картону. Чому вітчизняні підприємства не випускають якісного паперу та які пріоритети, тенденції і нові можливості нині на паперовому ринку, дізнавалася Мирослава Заєць.
Замість офісного паперу – туалетний, а на додачу до серветок та паперових рушників – ящики з гофрокартону. Київський картонно-паперовий комбінат робить ставку саме на ці види продукції. Там, кажуть, попит на офісний чи газетний папір підточили комп'ютери й інтернет. Тож нині ринок змінює орієнтацію.
По э, бумаге туалетной это э, тенденция рост ее в целом. Сейчас в данный момент идет по Украине и также по странам С Н Г. А ос- э, по гофре и выпуска э, картонных коробок это фактически с- касается в основном только нашего предприятия.
І така ситуація не лише в Україні. За прогнозами європейського рейтингового агентства Moody's Investors Service, цьогоріч ринок паперу в Європі скоротиться на п'ять відсотків, а паперової упаковки – на два відсотки. Відповідно, на три відсотки упадуть ціни на папір та на п'ять відсотків вартість тари з гофрованого картону. В Україні картонно-паперову продукцію виробляють понад три сотні підприємств. Працюють переважно на макулатурі. Їх загальна потужність майже півтора мільйона тонн паперу та картону на рік. Половина йде на експорт. Якщо по тароупаковочних матеріалах внутрішній попит покривається майже на вісімдесят відсотків, то по санітарно-гігієнічних виробах практично повністю. От тільки собівартість зростає.
Если два года тому назад э, энергетическая составляющая была двадцать процентов себестоимости продукции, э, двадцать пять процентов, то сейчас в данный момент она является около сорока процентов.
А от конкурувати з виробниками якісного офісного паперу нам не під силу. Адже для цього потрібна високоякісна сировина – целюлоза. В Україні єдиний комбінат, який переробляє деревину, Жидачівський, у квітні припинив свою роботу. А перемовини про нове підприємство тривають, кажуть в асоціації «Укрпапір». Планують, що замість деревини новозбудований комбінат перероблятиме солому. Технологію збираються запозичити у фінів, компанії «Чемполіс». Аналогічний проект вони реалізовують в Китаї.
Будет построено новое предприятие в Китае, которое будет уже экологически безопасно. И вот мы тоже хотим, чтобы у нас в Украине э, те мощности, которые мы предполагаем э, реализовать, чтобы они были экологически безопасны.
Скільки коштуватиме новий завод, не повідомляють. Хоча розраховують, там випускатимуть і офсетний папір – двісті тисяч тонн на рік. Якщо обладнання з виготовлення однієї тонни паперу коштує півтори тисячі євро, то на весь проект потрібно мінімум триста мільйонів. Окупити його можна і за чотири з половиною роки. Гроші ж українські.
Это украинский инвестор, который э, готов финансировать и начал уже финансировать реализацию данного проекта.
Поки що ідея перебуває на етапі проєктування. А коли саме закладуть перший камінь у фундамент паперового підприємства, наразі невідомо. Мирослава Заєць, Дмитро Гусєв, Ігор Демідов. Новини телеканал «Бізнес».
У Люксембурзі зустрілися міністри фінансів Єврозони, щоб визначити схему надання допомоги іспанським банкам. Адже днями на рекапіталізацію фінустанов Іспанії європолітики вирішили виділити сто мільярдів євро. Тим часом в самій Іспанії триває незалежний аудит банків, який повинен визначити потреби фінансового сектора.
Думаю, зустріч допоможе зрозуміти, якою насправді є ситуація, допоможе усунути невпевненість, яка існує стосовно банківського сектору Іспанії. Відтак ми можемо визначити, яким саме повинен бути обсяг фінансової допомоги. Ми вже почали працювати з Ем Ве Еф та Європейським центробанком.
Національний банк Греції через боргову кризу в країні збирається продати Афінську рів'єру, курортний комплекс «Астір Пелес». Відпочинкова зона з трьома розкішними п'ятизірковими готелями, де відпочивають кінозірки і політики, давно вабить інвесторів. У рамках тендера, який оголосять наступного місяця, планують продати комплекс готелів і пляжних котеджів одним пакетом, щоб збільшити ціну, повідомив представник грецького центробанку Арістотеліс Карітінос. До кінця дві тисячі тринадцятого року французька авіакомпанія Air France збирається скоротити п'ять тисяч працівників. Це майже десять відсотків від загальної кількості. Air France – частина спільного голландсько-французького підприємства Air France K L M і перша в Європі авіа- авіакомпанія, яка запустила масштабну програму економії коштів «Трансформ дві тисячі п'ятнадцять». Причиною стали збитки. Так, за підсумками дві тисячі одинадцятого року компанія втратила вісімсот дев'ять мільйонів, а в першому кварталі цього року – триста шістдесят вісім мільйонів. Після оголошення про скорочення штату акції Air France K L M упали на шість відсотків. В Індії на потяги почепили сонячні батареї. Енергія дозволяє освітлювати вагони. Як це працює? Подивимося зараз.
Освітлення від сонячної енергії. Індійська ініціатива реалізована передусім як екологічний проект. Ще одна її мета – зменшити електричне навантаження в поїзді. Також тут вирішили економити на пальному шляхом зменшення ваги вагонів.
We have tried on this narrow gauge system.
Ми спробували цю систему і зменшили вагу кожного вагону на п'ятсот кілограмів.
Uh, we have reduced the load of each coach by about five hundred kilograms.
Тож із семи вагонів шість працюють на такій системі.
So in all there are seven coaches.
Загалом вагу зменшено приблизно на три тонни.
In six coaches we have provided this system.
Таким чином можемо заощаджувати витрати пального.
So total load reduction is.
Освітлення на сонячній енергії поки що використовують лише у поїздах, що рухаються залізницею Калка-Шімла, хоча пасажири на нововведення реагують позитивно. Кажуть, щоб економити електроенергію та не забруднювати довкілля, такий вид освітлення треба запровадити в усіх потягах.
Я б хотіла сказати, що всі туристи повинні прийти сюди та подивитися на цей поїзд. Інші поїзди також слід обладнати освітленням від сонця.
За оцінками експертів, використання освітлення на сонячній енергії дасть змогу заощаджувати близько восьми тисяч доларів на одному поїзді щорічно. Анастасія Боринець, новини, телеканал «Бізнес».
Apple доведеться сплатити компенсацію Samsung за порушення патенту на технології інтернет-з'єднання. Таке рішення було прийнято в суді Нідерландів. При цьому точна сума компенсації не називається. В той же час суд відхилив три інших позови Samsung проти Apple. Нагадаю, патентні конфлікти між Apple та Samsung тривають вже другий рік. Не дивлячись на дводенні переговори минулого місяця, гендиректори компанії так і не змогли домовитися. Однак, попри жорстку конкуренцію, Samsung лишається одним з ключових постачальників комплектуючих для гаджетів Apple. двадцять другого червня розпочне діяти пропозиція американської транспортної та логістичної компанії ю пі ес на купівлю нідерландської корпорації ті ен ті Express. Нагадаю, що в березні ю пі ес запропонувала ціну у п'ять мільярдів сто шістдесят мільйонів євро або дев'ять з половиною євро за акцію. Голландська сторона її схвалила. Переговори триватимуть до кінця літа. шостого серпня відбудуться збори інвесторів ті ен ті Express, де їм буде повідомлено про умови поглинання. Про це йдеться в спільній заяві компанії. Для ю пі ес це буде найдорожчою покупкою за її більш ніж столітню історію. Після придбання компанія суттєво розширить свою мережу в Європі і стане світовим лідером в логістиці та поштових перевезеннях. За словами аналітиків, щорічний дохід сягатиме шістдесят мільярдів доларів. Нині ринкова вартість ю пі ес оцінюється на рівні сімдесяти п'яти мільярдів. Найбільша в світі мережа кав'ярень Starbucks планує відкрити власний спеціалізований магазин чаю в Сіетлі. Він запрацює вже в жовтні цього року під брендом Тейзо, який тринадцять років тому компанія придбала за вісім мільйонів доларів. Нині ж його ціна півтора мільярда. В новому магазині продаватимуть понад вісімдесят сортів листкового чаю. В асортименті також будуть випічка і шоколад. Таким чином, Starbucks намагається вийти на світовий ринок чаю, який оцінюється в дев'яносто п'ять мільярдів доларів. Нагадаю, цього місяця мережа кав'ярень придбала пекарню Buy Bread за сто мільйонів доларів. Акції Starbucks із початку року зросли на двадцять один відсоток. А вся Європа продовжує жити футболом. Футбол в дизайнерських букетах квітів, футбол в одязі, футбол навіть у кексах. Підтримати дух єврочемпіонату вирішили кондитерські в Гданську. Тут печуть тістечка і виготовляють цукерки у кольорах національних збірних. Ну хіба не красиво?
Кондитерська Кейт Качмарек у самому серці Старого Гданська – справжній рай для шанувальників кексів. Вони тут найрізноманітнішої форми, у глазурі та з апетитними солодкими начинками. Проте найбільшою принадою для туристів є ось ця новинка – футбольний кекс зі шматочком зеленого поля і майками гравців різних команд, створений спеціально для гостей чемпіонату.
Tutaj ciastka i
Ми захоплюємось кексами і дуже раді, що єврочемпіонат проходить у Гданську. Спеціальні футбольні кекси – це подарунок вболівальникам, які приїздять у наше місто дивитися матчі.
Кекси з майками гравців команд випікають відповідно до розкладу ігор, тож фанати можуть прийти і скуштувати свіжі команди.
Było wielu turystów. Byli Hiszpanie, byli Irlandczycy, byli Niemcy i wszyscy mówili, że ciastka im bardzo smakują, ale generalnie najbardziej podoba im się to, że mogą schrupać każdy swojej konkurencji, którego
Нашу крамничку відвідало чимало фанів з Іспанії, Ірландії та Німеччини. Усім дуже сподобались ці кекси. Та найбільше задоволення вони отримують, коли з'їдають кекс з командою суперника.
Заробити на футбольному святі вирішила й ще одна тутешня кондитерська – цукерня Флоріана Белгарда. Тут футбол відзначили кольоровою цукеркою.
Ich habe Bonbons mit den Schriftzügen beziehungsweise mit den einzelnen Landesflaggen äh, der Länder gemacht.
Я виготовив цукерку з різними кольорами прапорів країн-учасниць чемпіонату.
Das heißt, wie man hier hinter mir sehen kann, äh, haben wir hier die Gruppen verschieden aufgelistet in A, B, C, D.
Як ви бачите, за мною є різні групи турнірної таблиці А, Б, С та Д.
Das heißt, da gibt es dann dementsprechend äh, die einzelnen äh, Länder.
Кожна цукерка у відповідних кольорах.
Da gibt es die Länder dann nochmal in der Gruppe in einem Mix.
Далі у нас є мікс груп. Це дуже гарна ідея.
Ist schon ganz nett.
Спочатку ми з'їдаємо ту, яка за нашим бажанням мала б програти, або ту, яка сама вийшла зі змагання.
So, wir nutzen erstmal die weg, die wir nicht drin haben wollen, beziehungsweise die schon rausgeflogen sind. Und dann im Endeffekt, wenn es dann Richtung Ende der E M geht, werden dann nur noch die äh, Teamgegner sozusagen dann in den Beutel gepackt.
Далі інші. Так до кінця Євро. Нарешті у нас в кишені залишаться лише кілька команд.
Не тільки скуштувати, а й подивитися, як виготовляють футбольні солодощі, збираються юрби туристів. Олег Байдалюк, Оксана Вітенко, новини, телеканал «Бізнес».
І показники дня ви бачите вже на нашому екрані. Торги на українській біржі завершилися зростанням індексу ю ікс на нуль цілих нуль сотих відсотка. Національний банк України на завтра не змінив офіційного курсу гривні до американського долара. Євро втратив три копійки. На міжбанківському валютному ринку котирування американського долара проти значення вчорашнього закриття не змінилося. Євро подешевшав на дві копійки. І на цьому поки що все. Про свої ідеї і пропозиції можете писати на мою електронну адресу, вона на екрані зараз. А я бажаю вам приємного вечора.